Паспортизація об'єктів критичної інфраструктури. Паспорт безпеки – це офіційний документ, який містить відомості про об'єкт, а також комплекс заходів, що вживаються для захисту цього об'єкта від визначених для нього видів загроз. Він показує, наскільки захищений об'єкт сьогодні і що потрібно зробити, аби забезпечити його безпеку згідно з категорією критичності. Паспорт – це основа для системного управління ризиками та чіткої координації між усіма об'єктами, що відповідають за безпеку об'єкта. Документ розробляється, погоджується та затверджується за порядком, затвердженим постановою Кабінету міністрів України. Оператор об'єкта має три місяці з моменту внесення до реєстру, щоб подати паспорт на погодження. Паспорт включає титульний аркуш, загальну характеристику, плани захисту від загроз, а також акти оцінки стану захищеності об'єкта у разі наявності. Оператор об'єкта розробляє і затверджує паспорт, а функціональні та секторальні органи його погоджують. Паспорт безпеки – це не формальність, а нагальна необхідність. Це практичний інструмент захисту об'єкта критичної інфраструктури.